Вітаю! Сьогодні ми знаходимося в заміському будинку і встановлюємо систему EcoFlow Power Pulse до системи PowerOcean нашому клієнту. У нашого клієнта на даху розташовано панелей на 10 кВт. Цього достатньо для того, щоб живити його будинок і заряджати електромобіль. І зараз ми спробуємо від сонячної енергії зарядити наш електрокар. У нас є конектор для підключення електромобілів, але для нашого електромобіля він не підходить. Тут роз'єм мама і тут роз'єм мама. Для цього нам потрібен перехідник Type 2 на GPT. Ми підключаємо до нашого роз'єму перехідник і можемо підключити автомобіль. Вже включена, але ще не налаштована. Зараз ми зайдемо в додаток і налаштуємо, щоб вона одночасно почала заряджати автомобіль. Підключаємо зарядний кабель до автомобіля. Бачимо, що ми відключили функцію «Підключити працюй». Вона автоматично підключає зарядку електромобіля, коли ми вставляємо конектор. Зараз ми можемо налаштувати потужність зарядки. Можемо або включити швидке заряджання, або обрати свою потужність. Давайте виставимо. Давайте почнемо з 6 А. Нам система показує, що це приблизно буде 1,3 кВт. Вмикаємо зарядку. Чуємо, що спрацювало реле і машина почала заряджатися. Зараз оновиться додаток. От, бачимо, що у нас 1,4 кВт, і це максимальна потужність при такому режимі. Зупиняємо заряджання. Після зупинки заряджання у нас з'являється статистика. За ці кілька секунд ми зарядили на 4 кВт години. На 4 Вт години, вибачаю. Давайте встановимо трохи більшу потужність. 10 А. Система нам показує, що це приблизно 2,3 кВт. Включаємо зарядку. Чуємо, що зарядка пішла, включилася система. Зараз по додатку побачимо, скільки у нас. Так, 2,13 кВт. І, можливо, максимум у нас 2,3 кВт на годину. Зараз машина максимум не бере. Можемо одразу побачити статистику вживу, скільки сумарно зарядилося, і по днях, так як ми сьогодні підключили, бачимо тільки за сьогодні статистику. Давайте ще раз зупинимо. У нас PowerOcean зараз може видати 3,3 кВт, але ми не будемо ставити 3,3, поставимо трошки менше, 12 А, і вмикаємо зарядку.
Знову чуємо, що машина побачила, що до неї приходить напруга, і почала заряджатися. Так, бачимо, що потужність збільшилась 2,6 кВт. В налаштуваннях можемо включити функцію автоматичного підключення, і тепер по нашим налаштуванням 12 А кожного разу, коли ми будемо підключати конектор, машина буде автоматично переходити в режим зарядки. Зараз ми спробуємо зупинити. Зарядка зупинена. Тепер підключити зарядний кабель до машини, вона автоматично почне заряджатися. Все, бачимо, що зарядка пішла. Зараз додаток оновиться, покаже потужність. Ми, в принципі, її пам'ятаємо. Так, 2,68 кВт на годину. Все. В додатку ми можемо переналаштувати назву пристрою, можемо змінити балансування. О, поки працює система, не можемо. Давайте вимкнемо систему. Так, статистика є. Балансування навантаження. Ми можемо збалансувати навантаження між будинком і машиною. Це відбувається через підключення до PowerOcean. Зараз виставляємо максимум 20 А. Більше, я думаю, нам не треба. Залишаємо на 20 А. Далі у нас є функція налаштування тарифів. Ми можемо виставляти ціну за електроенергію, яка у нас зараз актуальна, і надавати спільне використання для нашої сім'ї або друзів. Так само обов'язково треба дивитися наявність оновлень. Зараз у нас останнє оновлення. У клієнта у нас є батареї на 10 кВт сонячної енергії, тому ми можемо живити весь будинок від PowerOcean і додатково заряджати автомобіль, не переходячи на резервне живлення, використовуючи PowerOcean тільки як гібридний інвертор. Це чудова економія, і впродовж всього дня, і навіть вночі ми можемо використовувати з мережі абсолютно нуль, тобто економлячи всю нашу енергію від сонця. Зараз спробуємо навантажити на нашу зарядку максимум 3,6 кВт, наскільки вона здатна. Для цього ми перейшли на мережу. До цього ми були на резервному живленні від PowerOcean, зараз ми переходимо на мережу і підключаємо наш Power Pulse на максимальну потужність. Підключаємо конектор для зарядки, не забуваємо про перехідник.
В додатку виставляємо максимальну потужність 16 А. PowerOcean в режимі резерву не може видати більше 3,3 кВт, тому ми перейшли на мережу, і PowerOcean зараз працює як гібридний інвертор. Вмикаємо зарядку. Чуємо, що система ввімкнулася. Чекаємо кілька секунд і бачимо, що все запустилося правильно, 3,45 кВт. Ми можемо перейти в додаток PowerOcean, і ми бачимо, що у нас споживання сонячної енергії 2,47 кВт, і з батарей PowerOcean добирає до споживання всього будинку. Тобто він не вибиває помилку і, не дивлячись на свою максимальну потужність по одній фазі, все одно підбавляє енергію всього будинку. У нас нульове споживання по всім трьом фазам, і ми зараз живемось від сонячної енергії. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на наші соцмережі і слідкуйте за новинами.